Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Заступника генпрокурора Ігора Мустецу спіймали вночі в столичному ресторані. Посадовець порушив коменданську годину. В суботу після опівночі на виході з ресторану французької кухні «Фру-Фру» журналісти «Української правди» зафіксували заступника генерального прокурора Ігора Мустецу. Вони розіслали фото і відео оточення Мустеци і їм підтвердили, що це саме він. «Фру-Фру» – заклад, який пов'язують з російським бізнесменом Олександром Орловим, дозволяє собі працювати в коменданську годину. Ресторан розташовується у сусідньому кварталі з офісом генпрокурора. Всередині ресторану біля дверей у вікні всю ніч чатує охоронець. Він дивиться на всі боки і тільки якщо не бачить небажаних свідків, відкриває двері і випускає відвідувачів, пише журналіст Михайло Ткач. Мустеца з паперами в руці залишив заклад після опівночі. На заступника генпрокурора з його супутником чекав рейндж-ровер, завбачливо запаркований на сусідній вулиці, а не під рестораном. Журналісти весь день дзвонили та писали заступнику генерального прокурора для того, щоб отримати пояснення, проте він їх проігнорував. Так само поки мовчить щодо цієї ситуації генеральний прокурор Андрій Костін.